Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, телець, діва і козеріг. Тельці будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там картішки скажуть. Випадає карта Колісниця. Ну, колісниця може давати якусь поїздку кудись, переїзд, це може бути зміна роботи, підвищення в положенні. А по цій карті, як варіант, питання з автомобілем можуть стати на перший план, якщо він у вас є. Ремонт автомобіля, купля-продаж автомобілю. А по цій кар-, як, ну, я думаю, що по цій карті, в принципі, можливо продати. А, як варіант, по цій карті може бути історія, що ви отримаєте якусь посилку або будете відправляти комусь посилку. А, дуже часто по цій карті проходить така історія, коли якась людина має на нас якийсь емоційний вплив, тобто хтось нас може вводити в ті емоції, які їй потрібно від вас отримати, щоб цим якось скористатися. А, як варіант, треба буде, може бути якась ситуація, коли вам треба буде взяти бразди правління в свої руки, оцю упряжечку, і, скажімо так, повернути колісницю туди, куди вам потрібно. Розумієте, да? Ну, мені чомусь здається, якась може бути от кудись поїздка, переїзд, я не знаю, активність, може спілкування з кимось на відстані. Давайте ще подивимось карти. Може поїздка до сім'ї, тому що цією картою рак управляє у нас. Король мечей випадає. Ну, король мечей — це може бути ем, адвокат, нотаріус, юрист, ем, вчитель, наставник, лікар, ем, суддя, військовий політик. Ем, і тут як варіант, не знаю, поїздка в лікарню може бути. Це може бути близнюки, терези, водолій по знаку зодіака людина. Це може бути не тільки чоловік, це може бути і жінка, просто з більш такими серйозними чоловічими енергіями. І тут може бути знайомство на відстані, поїздка до цієї людини, дідусь може бути, чоловік ваш офіційний. Це може бути, ну, людина набагато старша за вас. Як варіант, це може бути поїздка в лікарню, поїздка до адвоката, нотаріуса, ну, активне вирішення, наприклад, питань якихось там з адвокатом, нотаріусом, не знаю, там з податковою, наприклад, будете вирішувати. Держструктури по цій карті зазвичай проходять. От щось можете якось активно вирішувати. Це може бути і в любовному плані, наприклад, знайомство, або якесь от у вас разом якась сумісна поїздка може бути кудись, там, не знаю, знайомство з його батьками, або з вашими батьками, або, як варіант, я не знаю, там просто разом поїдете відпочивати. А просто можете разом просто час якось проводити. Непогані карти. Давайте багато карт випало. Давайте ще подивимось для вас карту.
З роботою щось може бути пов'язане, як варіант, це може бути, м, як варіант, це може бути історія ем, підвищення, або там новий клієнт якийсь статутний, статний такий може прийти. П'ятерка пентаклів випадає. Ну, дивіться, по п'ятерки пентаклів, як варіант, тут може бути історія, що можете трошечки прихворіти, наприклад, їхати до лікаря лікуватися, або просто якесь погане самопочуття, здавати якісь аналізи, може, типу, просто як варіант активно будете лікуватися вдома. По п'ятерки пентаклів це може бути історія, що вам, наприклад, ем, у взаємодії з якоюсь людиною може чогось не вистачати. І тут будете якось активно намагатися отримати те, що ви хочете від цієї людини. Ну, обично по цій карті нехватка почуттів, нехватка близькості, ну, щось не задовільняє. Дуже часто по цій карті проходить така історія, що ми з кимось спілкуємось е, тільки за рахунок відчуття якогось жалю по відношенню до цієї людини. П'ятерка пентаклів може давати фінансову нехватку грошей. Ну, наприклад, я не знаю, там будете активно вирішувати якісь питання з приводу роботи, щоб о, надійшли якісь додаткові фінанси або отримати більше там клієнтів. Ну, чогось вам може не вистачати по цій карті. Дуже часто по цій карті лікарні проходять, або, ну, як варіант, травмуватися можете ще по цій карті. Но мені здається, тут просто от чогось може не вистачати. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні. П'ятірка жезлів випадає. Ну, п'ятірка жезлів зазвичай дає якийсь конфлікт. Тобто можете з кимось поконфліктувати. Це може бути внутрішній конфлікт у вас, там робити чи не робити, сумніви. Як варіант, це можуть бути якісь змагання, в яких ви можете приймати участь. Відчуття якоїсь може бути конкуренції, наприклад, на роботі, там відчуваєте, хто хтось вам на п'яти наступає. Це може бути, як варіант, історія, якісь от нарада буде на роботі, у вас будуть якісь активні дебати, перемовини, з кимось будете якось бурхливо виясняти отношення, відстоювати. Зазвичай по цій карті просто проходить от конфронтація, відстоювання якихось особистих кордонів, розумієте, да? П'ятірка жезлів може давати, ну, фізичний конфлікт з якоюсь людиною може бути, тут вполне ймовірно. Давайте ще одну карту для вас. Діви. Лицар жезлів. Ну, лицар жезлів це, ну, як варіант, це може зненацька якась людина проявитися, і от з нею буде конфлікт якийсь, або конкурент по бізнесу, там виявиться, що хтось продає такий самий там матеріал, наприклад, продукт. А по цій карті поїздка може бути, переїзд може бути. Зазвичай це, знову ж таки, зненацька відбувається, і тут, як варіант, можете, ну, поспішити людей насмішити, або можете переживати за те, щоб як важка дорога може бути кудись, наприклад, по цій карті.
Це може бути знайомство з якоюсь людиною, така бурхлива історія, але зазвичай вона більш зав'язана на якомусь такому інтимному сексуальному вліченні. Лицар жезлів може давати вашу якусь ініціативність в реалізації, в досягненні, особливо там в кар'єрі, в роботі, якусь швидкість. Це може бути, що ваш офіс переведуть, і ви будете переживати, як ви там будете добиратись до нового місця роботи. Розумієте, да? Або це може бути дорога, поїздка кудись там до когось. Я не думаю, що... Хоча, як варіант, може хтось до вас зненацька приїде. Но мені чомусь здається, все ж таки більше карта показує, що ви можете кудись або поїхати, або планувати якусь, може, може з кимось будете планувати дорогу кудись і будете якось сперечатися, коли краще виїжджати, яким там шляхом краще їхати дорогою, на який день білети або на який час купляти. Давайте ще одну карту. <laughs> Знову какое-то движение випадає, шістка мечей. Ну тут точно у вас якийсь повинен бути рух кудись далі. Це може бути, ну, обично ця карта показує перехід з якогось стану такого, який не має вже такий небезпечний, не дуже комфортний, перехід в більш безпечне положення. Відповідно, тут може бути зміна роботи на краще, це може бути переїзд в краще місце. До речі, в мене, боже, в мене, я, я може переїду, я ж діва в асценденті, я ж переїжджаю, може на следующей неделе приїду вже. Интересно, во, клас. А, по цій карті може бути, ну, важка дорога, як варіант може бути. А, це може бути уход з роботи, відпочинок як варіант. Ну, от у вас всі карти показують якесь от дуже багато якоїсь активності. Ну, дивіться, враховуючи, що перша карта випадає п'ятерка жезлів, дивіться, щоб не було такої історії, що ви можете поспішити людей насмішити. Тобто, або як варіант, ви можете просто переживати за оцю якусь активність, яка у вас може відбуватися, і думати, боже, боже, чи справлюся з цим. Тобто треба рухатися там на, на по роботі, і треба рухатись там, не знаю, ще в якомусь, в якійсь сфері, і не знаєте, чи справитесь ви з, усі, з, з усіма цими моментами. Питання пов'язані з автомобілем можуть бути якісь, не знаю, там покупка автомобіля, продаж автомобіля, як варіант можете поспішити і продати за меншу ціну, ремонт автомобіля може зламатися, будете ремонтувати, їхати на, на, на С Т О або ще кудись. Ну, от щось якось в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть Козероги, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Король мечей випадає. Ну, король мечей — це може бути людина повітряної стихії, близнюки, терези, водолій, з якою ви можете комунікувати. Це може бути військовий, лікар, адвокат, нотаріус, юрист, вчитель, ментор, наставник, людина, офісний працівник, держструктури, щось. Ну, якісь, може, питання з субсидіями, з документами можете вирішувати, з податковою, наприклад, щось вирішувати. Ну, щось, якісь офіційні справи можуть бути. Це може бути знайомство з новою людиною. Ну, така трошки може бути меркантильна, розчотлива, але, в принципі, поки що ніяких карт немає, тому не можу сказати, погані чи хороші наміри. А по цій, це може бути батько, це може бути дідусь, це може бути людина набагато старша за вас, і от з нею буде якась комунікація, взаємодія. А, як варіант, по цій карті ви щось можете планувати наперед, Консультуватися у лікаря, здавати якісь, може, аналізи, йти на якісь перевірки. Ну, от, щось в такому форматі. Давайте ще подивимось карти для вас. Може, ви якось будете до когось, ем, якусь субординацію, от, знаєте, спілкування з якоюсь людиною будете якось тримати якусь субординацію. Дуже часто це проходить по цій карті. Рицарь мечей. Ну, це може бути поїздка в лікарню, наприклад, здавати аналізи. Ну, зазвичай по цій карті така трошки конфліктна карта, вона дає якісь форс-мажорні обставини, коли вам треба буде зірватися з місця і поїхати щось робити. Не знаю, там вдома щось прорвало трубу, треба буде щось ремонтувати. Переїзд може бути, я не знаю, зненацька. <laughs> Запропонують вам кращу, вигіднішу квартиру. Це може бути конфлікт з цією людиною, або, як варіант, це може бути така їдка критика, какая-то язвительність по відношенню до вас. Може, ви будете до цієї людини якось так критиканськи трошки відноситись, щось їй якось говорити, казати. Фізичний конфлікт може бути. А, ну, мені чомусь здається, тут ви можете якось дуже емоційно, якось ментально даже сприйняти цю критику нестабільно, скажімо так, неправильно. А, як варіант, хтось може настирно, наполегливо до вас просто проявлятися, якийсь новий мужчинчик, щось від вас хотіти, або там, не знаю, з роботи там хтось буде вам казати, ну давай до нас на роботу, давай, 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 давай. Там так нав'язливо, прям так, я скажу, по цій карті обично проходить, знаєте, агресивний маркетинг. Ось. А, робота з якоюсь інформацією може бути по цій карті, така активна прям. Спешка якась може бути у вас. От щось кудись можете дуже сильно спішити. Бачите, тут страус прям біжить, щось спотикається. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Колесо фортуни! Клас! Ну дивіться, вообще дуже класна карта, вона показує якісь доленосні події, на які ми не маємо вплив, але вони нас виводять в більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Як варіант, знову ж таки, карта може показувати якісь циклічні історії, які у вас повторяються, може з новою людиною, може зі старою людиною, якихось питань, які ви не вирішили, і вам треба їх доробити і зрозуміти, для чого вони вам були дані. А по цій карті, знову ж таки, поїздка може бути, азартні якісь ігри можуть бути, щось якось, якось, якимось азартом можете займатися, не знаю, там з людиною фліртувати, це для вас буде такий азарт. А колесо фортуни може давати м, біржа, щось роботу з біржі, там криптовалюта, от в цю сторону може ще йти. Ем, як варіант, колесо фортуни, ну, мені чомусь здається, тут, якщо знайомство, це якась може бути кармічна історія. Тобто людина, яка буде дуже схожа на те, що у вас відбувалося в минулих стосунках. От якось в такому контексті ця карта програється. Або це може бути перехід на якийсь новий формат, наприклад, в роботі. Посаду вам неочікувано запропонують. Але при цьому у вас може бути страх, наприклад, а чи впораюсь я, а чи потрібно мені приймати цю результ... е, історію. Може, як варіант, вам треба попросити і вас підвищать стовідсотково. Ну, щось якої... Ну, тут ця карта, вона точно показує якусь комунікацію, взаємодію з іншими людьми. Відповідно, тут щось якось в такому форматі для вас повинно програтися. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа! Цьоміки-боміки!